Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні поговоримо про інструмент, який досить часто використовується в обробці металу, а саме про кінцеві фрези. Основна функція яких – це створення пазів, площин та уступів в матеріалі. Вони можуть використовуватися як для глибокого, так і для поверхневого фрезерування, залежно від потреб конкретної задачі. Для прикладу беремо S P A P одинадцять T три з трьома ріжучими кромками під пластину E P одинадцять T три від торгової марки VORGEN. Діаметр фрези складає двадцять міліметрів, хвостовик діаметром двадцять міліметрів, загальна довжина сто п'ятдесят міліметрів, кут врізки дев'яносто градусів. Для цього інструменту підходить пластина прямокутної форми, а вже в залежності від матеріалу, який збираємося обробляти, підбираємо потрібний сплав по сталі, нержавіючій сталі, чугуну, твердим або м'яким металом. Ця кінцева фреза призначена для виконання різних операцій фрезерування та обробки деталей з використанням верстатів. Її компактні розміри і універсальні характеристики роблять її відмінним вибором для різних видів робіт. Придбати цей товар ви можете на нашому сайті ocean крапка biz крапка ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу у виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо в будь-який куточок України. Здамо швидко, надійно та якісно.